Три медалі на двох. У Броварах проходив чемпіонат України з кікбоксингу. Його учасниками стали шістсот спортсменів з дев'ятнадцяти областей. Триразовий володар Кубка світу з кікбоксингу Ігор Бондар виступав одразу у двох версіях – лоу-кік та К один.
В розділі лоу-кік е, я м, на даних змаганнях провів чотири поєдинки. В фінальному поєдинку розділеним рішенням суддів е, трішки поступив, ну, поступився спортсмену із Дніпропетровської області.
Також у своїй вазі до шістдесяти трьох з половиною кілограмів Ігор завоював бронзову медаль у більш жорсткій версії К один.
В К один е, чуть-чуть, трішки відрізняється від е, лоу-кіка тим, що там е, дозволений удар з розвороту бекфіст і е, удари коліном. Е, На даних змаганнях було в мене третє місце, так було важко боксувати в двох розділах, е, бо ну, спортсменів багато в обох розділах.
Бронзу на чемпіонаті країни у версії К один здобув і вихованець Ігоря Бондаря Олексій Рак.
З нашого клубу боксував е, Олексій Рак, е, він боксував в ро- в розділі К один е, в ваговій категорії вісімдесят один кілограм. Він за- став бронзовим призером цього чемпіонату.
Виступ наших кікбоксерів тренерський штаб збірної області оцінює на відмінно.
Выступление можно оценить на отлично, потому что ребята прошли э, отборочный чемпионат области, который мы проводили, вот, э, отборочный чемпионат города. Перед этим они м, тоже успешно все преодолели. Э, Была собрана команда, и ребята, в принципе, показали тот результат, не менее, не меньше, который они показали, задекларировали на выступлении на чемпионатах области.
На чемпіонаті країни Ігор Бондар здобув путівку на Кубок світу, який у травні прийматиме Угорщина. Але чи зможе триразовий володар почесного трофею поборотися за свій четвертий титул, залежить не від нього.
У нас все-таки существуют такие банальные финансовые проблемы. И из-за этого мы посмотрим. Физически Игорь готов, физически, морально он настроен, но сможет ли он поехать, это уже мы будем смотреть по нашим финансам.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.